Перш за все, хотів би привітати всіх присутніх із 20-ю річницею незалежності України. Мабуть, вас вже вітали сьогодні. І який підтвердив акт проголошення державного суверенітету, який відбувся 24 серпня 1991 року. Ми провели акцію «Україна каже Януковичу ні». Сьогодні підводимо її підсумки. Хотів би, перш за все, почати з цього, чим вона була початок цієї акції, чим він був спровокований. Перш за все тим, що влада своїми діями за 2 роки свого правління фактично підвела країну до краю прірви. За цією межею політична і економічна ізоляція країни. 2 роки тому президент Віктор Янукович, який балотувався в президенти, йшов на вибори з програмою «Україна для людей», обіцяв покращення життя, зміни в економічному стані держави. Але це завтра не настало уже і сьогодні. І при цій владі, ми так думаємо, що не настане уже, мабуть, і ніколи. Україна перетворюється в закрите акціонерне товариство для купки людей. Всі знають, я думаю, цього не треба говорити, що декілька фінансово-промислових сімей на сьогоднішній день заправляють в Україні. Почалося все з того, що Віктор Янукович вирішив спочатку змінити Конституцію. Всі знаємо, що у нас на сьогоднішній день є президентська форма правління в державі. Конституція змінена і порядок формування правлячої коаліції на сьогоднішній день уже без участі українського народу. Далі пішло те, що влада почала робити реформи. Перша реформа, яку ми побачили, це була реформа податкового кодексу. Будемо так, логічно було те, що прийшла нова команда, треба збирати податки. Але тільки в якому форматі почалася ця податкова реформа? Вона почалася з того, що саме незахищені підприємці, це малі, з них і почалося все. Тобто спрощену систему оподаткування вирішили ліквідувати як таку. Підприємці вийшли на Майдан. Майдан закінчився тим, що його знесли. Посадили активістів і ті, хто організовував, у в'язницю. Знову ж таки, зразу хотів сказати, от воно ще свіже, так? Подивіться, до чого ми прийшли. Ліквідувавши систему спрощеного оподаткування, ми на сьогоднішній день, знову ж таки, уряд повернувся до неї.
Всі зрозуміли, що тих підприємців, які забезпечують самі себе роботою, забезпечують свої сім'ї, це неправильно було робити в такому вигляді, як це було зроблено. Ми просто взяли і ліквідували сотні тисяч підприємців як такових. І дуже багато на сьогоднішній день з них уже не підіймуться з колін. Просто не підіймуться. Тобто ці люди залишаться за бортом підприємництва, те, що вони створили там за якісь роки свій невеличкий маленький бізнес, він уже розвалений. Влада все-таки тепер прийшла до цього. Чому це все сталося? Тому що влада просто не хоче ні в яких питаннях проведення своїх реформ дослухатись до голосу опозиції, до здравого глузду. Слідуюче питання, що зробила влада? Це, будемо так говорити, почала проводити пенсійну реформу. Результати пенсійної реформи ми бачимо теж, не треба вже говорити, це бачить і Донецьк, і Луганськ, і Харків. Ми бачимо, до чого привела пенсійна реформа. Її наслідком є те, що спровоковано те, що влада відмовилась виконувати рішення судів і просто-напросто сказала пенсіонерам, всім пільговикам про те, що ви не будете отримувати тих коштів, які вам положено. Влада каже, це є прояви дії політичних сил певних. Зрозуміло всім, яких сил? Опозиційних. Хоча ми прекрасно всі бачимо, що це не опозиційні сили, це просто люди, доведені до відчаю, ідуть під пенсійне управління, ідуть під різні державні інституції і висказують там своє «ні». Ми бачимо прекрасно, що твориться в Донецьку, в Луганську, в Харкові, взагалі по всій Україні. Що цим добивається влада? Вона просто хоче відстрочити виплату пенсії, але вона не покращує на сьогоднішній день, вона не робить кроків для того, щоб запрацювала економіка, щоб завтра дійсно було чим платити цим людям. Вона просто каже, ми вам платити не будемо. І замітьте, що з чого починається у нас завжди батьківщина. Вона не починається з того, що дійсно ми всі прекрасно на сьогоднішній день знаємо, що скільки зловживань у цій сфері є. Я маю це в виду, скільки в нас приписано людей, які ніколи на Чорнобилі не були і не мають до його ніякого відношення. Але влада чомусь не починає з цього, вона не починає виясняти по районам, по областям, хто ж все ж таки має, а хто не має до цього відношення. Вона тільки спекулює на цьому, кажучи про те, що, ви знаєте, у нас дуже багато є тих людей, які до цього не мають відношення. Хоча всі в кожному районі, в кожному селі знають тих людей, які поробили себе інвалідами по Чорнобилю, ліквідаторами по Чорнобилю. Мало того, що поробили себе, поробили своїх жінок, поробили своїх дітей. Так я вважаю, що з цього повинно було владі починати всі свої реформи, що касаються пенсійної системи і так далі. Ми на сьогоднішній день що бачимо? Знову ж таки, адміністративну реформу. Ми бачимо сьогодні земельну реформу. Хоча всі розуміємо, в чиїх руках є земля. Хто до неї має яке відношення? Ті люди, які вже 2, 3, 4, 5 років назад цю землю вже обробляють, вони фактично положили на неї руку, вони ж її не віддадуть. Тобто ми йдемо до того, що в нас все одно, хоче держава чи не хоче цього, у нас завтра появляться латифундисти. Ті люди, які будуть торгувати землею, це буде ринок землі. І його нікому не вдасться зупинити. Ні комуністам, ні капіталістам. Ми до цього йдемо. Ситуація складається іще й така, що фактично влада не хоче прислухатись до голосу народу. Вона не хоче з ним обговорювати ніяких питань. Це явний приклад того Харківських угод, коли Чорноморський флот був відданий ще на 25 років. Хоче цього народ чи не хоче, ніхто цього слухати не хоче. Ми робимо те, що вважаємо за потрібне. Тому акція, яка була започаткована на 14 жовтня на Покрова по всій Україні, вона пройшла і в нас в Чернігівській області. Я скажу, що це, мабуть, для нас, для партії «Фронт Змін», це був прояв демократії і прояв свободи. Тому що дійсно, при тому, що влада на сьогоднішній день заганяє опозицію в тюрми, перш за все наганяє страх на людей, все-таки люди вийшли на майдани, вийшли до палаток і почали свою роботу. На сьогоднішній день результати акції, ось ви можете побачити, це не якесь уявне, це дійсно факт про те, що люди сказали своє «ні». Мало того, вони підписались. Більше того, вони не просто поставили свої підписи, хоча у листівці самій там не обов'язково треба було вказувати питання того, де ти проживаєш, свій телефон, люди вказували це. Я вважаю, що це є проявом свідомості і проявом того, що все-таки свобода в багатьох людей є. Вона є в душі. Під час проведення акції працювали біля палаток, працювали депутати. Це теж було одним з моментів того, що люди підходили, вони підходили зі своїми проблемами, болями, вони говорили, будемо так говорити, які питання їх хвилюють, як вони вважають, як воно повинно вирішуватись. Тому депутати працювали активно.
Ну і саме головне, що ми побороли, мабуть, свій страх. Ми його побороли, тобто і для партії, і для людей. Ну, ми вже всі зрозуміли, що далі так іти не можна. Нам треба щось робити. Ми сьогодні маємо цю можливість щось робити, тому що завтра, після виборів до Верховної Ради по змішаній пропорційно-мажоритарній схемі, якщо люди не зрозуміють, що ми повинні поміняти щось в собі, перш за все, далі може бути нас чекати варіант, ну, Білорусі тире Росії. Всі це розуміють. Якщо влада візьме 300 голосів у парламенті, я думаю, що президента, можливо, в нас будуть назначати не так, як в Росії за рік, а він буде, мабуть, уже у нас розписаний на найближчі 20 років. Ось предісторія нашої акції, її результати, які хотілося донести до людей.